Добрий вечір. Е, Мене звати Пінчук Софія. Е, Я студентка групи М Ц М триста три третього курсу, і я підготувала доповідь на тему «Цукровий діабет двадцять першого століття. Виклики та нові горизонти». План моєї доповіді включає такі пункти. Е, Спочатку я хочу розповісти про те, що цукровий діабет другого типу вона, він є глобальною проблемою охорони здоров'я. Наступний етап – це поширеність та фактори ризику. Поговоримо про механізми розвитку, симптоми, ускладнення, діагностику, новітні технології в лікуванні та профілактику. Отож, понад мільйон людей передчасно помирає в Європі через цукровий діабет другого типу. Для того, щоб зрозуміти масштаби проблеми, це дорівнює кількості жертв трьох авіакатастроф щодня протягом року. Цукровий діабет другого типу складає дев'яносто відсотків усіх випадків цукрового діабету в Європі. І хоч виникненню саме цього типу цукрового діабету можна запобігти, кількість людей з таким діагнозом у світі невпинно зростає. І Україна не є винятком. За даними ВООЗ, ожиріння є провідною причиною розвитку цукрового діабету другого типу. Згідно з даними всеукраїнського дослідження СТЕПС, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже шістдесят відсотків населення мали надмірну вагу, а близько двадцять п'ять відсотків ожиріння. Саме ожиріння посідає четверте місце серед факторів ризику передчасної смерті серед українців. Цукровий діабет другого типу – це порушення вуглеводного обміну, спричинене переважною інсулінорезистентністю та відносною інсуліновою недостатністю, або ж переважним е- порушенням секреції інсуліну з інсулінорезистентністю або без неї. Майже дев'яносто відсотків випадків цукрового діабету е- припадає саме на хворих цукрового діабету саме другого типу. Захворюваність вища серед осіб похилого віку і найвищий відсоток захворюваності спостерігається саме серед осіб з ожирінням. Так, у людей із помірним ступенем ожиріння частота діабету збільшується в чотири рази, а з різко вираженим ожирінням навіть у тридцять разів. Загальновідомі фактори, які можуть підвищити ризик розвитку цукрового діабету другого типу, включають такі. Це вік сорок п'ять років і старше, як я вже сказала, більше хворіють люди похилого віку. Надмірна вага та ожиріння, про яке я вже говорила, незбалансоване харчування з високим вмістом жирів та вуглеводів, це сидячий спосіб життя, сімейний анамнез діабету, також високий рівень жирів, саме тригліцериди і низький, і низький рівень ліпопротеїдів високої щільності, це так званого хорошого холестерину. Серед факторів ризику є гіпертонія, також захворювання серця, захворювання печінки, нирок, синдром полікістозних яєчників та депресія. І також хочу зазначити, що Є ще один такий вагомий фактор, який може підвищувати ризик розвитку цукрового діабету, це вживання ліків певної категорії. До таких ліків відносять саме глюкокортикоїди, такі як, наприклад, преднізолон, гідрокортизон. Як ми знаємо, вони належать до контрінсулярних гормонів і вони можуть підвищувати рівень цукру в крові. Трішки хочу зупинитися на механізмі розвитку. Основним фактором розвитку цукрового діабету другого типу є дисфункція бета-клітин підшлункової залози. Також один із важливих механізмів – це інсулінорезистентність, тобто стійкість клітин до інсуліну, надлишок глюкагону, який виникає через втрату взаємодії між альфа і бета, відповідно, клітинами підшлункової залози. Також геномні дослідження виявили зв'язок між певними алелями генів і функцією бета-клітин підшлункової залози і резистентністю до інсуліну. І на сьогодні вже відкрито більше сорока незалежних локусів, які пов'язані з розвитком цукрового діабету другого типу. Порушення обміну амінокислот також відіграє значну роль у розвитку цукровому діабеті, діабету другого типу. Доведено, що ризик розвитку цукрового діабету у чотири рази вищий у тих людей, які мають підвищену концентрацію трьох амінокислот у крові, а саме ізолейцин, фенілаланін та тирозин. І при цьому хочу зазначити, що підвищення концентрації цих амінокислот, воно спостерігається ще десь за десять-дванадцять років до початку цукрового діабету. Також хочу зупинитися на ознаках та симптомах цукрового діабету другого типу, але слід зазначити, що дуже багато людей вони не помічають цих симптомів, і цукровий діабет другого типу досить е, великий час може залишатися недіагностованим. Серед симптомів можна визначити, е, можна визначити такі. Постійне відчуття спраги, часте рясне сечовипускання, зниження зору, дратівливість, часта зміна настрою, поколювання або оніміння в руках або ногах, це втома, апатія, порізи або ж рани, вони довго не загоюються, грибкові інфекції і також постійне відчуття голоду. Щодо ускладнень цукрового діабету другого типу, можна виявити, можна виявити такі: це серцево-судинні захворювання. У пацієнтів із цукровим діабетом другого типу в п'ять разів частіше відбувається розвиток гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, атеросклерозу, розвиток хронічної хвороби нирок і ниркової недостатності, це діабетична ретинопатія, діабетична полінейропатія, еректильна дисфункція у чоловіків, патологія вагітності, дуже часто у жінок з діабетом трапляються викидні і мертвонародження. Синдром апної уві сні – це такий стан, коли відбувається короткочасна така зупинка дихання уві сні, енцефалопатії, розвиток деменції, розвиток хвороби Альцгеймера та депресії. Діагностика.
Діагноз цукрового діабету досить легко встановити за наявності клінічних симптомів, таких, як я вже говорила, поліурія, полідипсія та поліфагія. Але у багатьох пацієнтів перебіг цукрового діабету, як я вже говорила, він є безсимптомним і досить довгий час не діагностується. Навіть є такі, що цукровий діабет залишається недіагностованим протягом чотирьох або навіть семи років. Щодо лабораторних методів, до них відносяться глюкоза натще в капілярній крові, кетонові тіла та глюкоза у зразках сечі, глікозильований гемоглобін, рівень С-пептиду та інсуліну, оцінка інсулінорезистентності та проведення навантажувального глюкозотолерантного тесту. І хочу зупинитися коротко на кожному із цих тестів. Глюкоза натще в капілярній крові вимірюється після восьми-дванадцяти годин голодування, і вона допомагає оцінити базовий рівень глікемії. В нормі всім відомо, що це три і три — п'ять і п'ять мілімоль на літр, порушена глікемія від п'яти шести до шести і дев'яти мілімоль на літр свідчить про переддіабет, і про цукровий діабет свідчить глюкоза більше семи мілімоль на літр. Кетонові тіла та глюкоза у сечі визначає саме кетонурію та глюкозурію. Кетони свідчать про дефіцит інсуліну і переважне використання жирів для енергії, це є маркером ризику діабетичного кетоацидозу, а глюкоза в сечі з'являється тоді, коли глюкоза в крові перевищує так званий нирковий поріг, який становить десять мілімоль на літр. Рівень глікозильованого гемоглобіну показує середній рівень глікемії за останні два-три місяці. В нормі він становить нижче п'яти семи відсотків. Про переддіабет свідчать такі показники, як від п'яти семи до шести чотирьох, і про цукровий діабет свідчить такий показник, як вище шести з половиною відсотків. Рівень С-пептиду та інсуліну в крові. С-пептид – це, це компонент проінсуліну. У процесі е, синтезу проінсуліну з молекули проінсуліну вивільняється активний інсулін і рівень, і саме С-пептид. І саме це допомагає визначити, е, ну, застосувати саме рівень С-пептиду для діагностики концентрації ендогенного, тобто інсуліну, який виробляється підшлунковою залозою. В нормі концентрація С-пептиду – це нуль цілих дев'ять десятих чотири нанограми на мілілітр, а норма інсуліну – це менше двадцяти п'яти міліміжнародних одиниць. В багатьох лабораторіях використовують пікомолі. Це буде, це буде сто, менше ста сімдесяти чотирьох пікомоль на літр. Оцінка інсулінорезистентності – це діагностичний процес виявлення зниженої чутливості клітин до інсуліну, і він проводиться за рахунок е, через розрахунок індексу НОМА I R, який базується на рівнях глюкозу та інсуліну в крові натще серце.
Е, Індекс НОМА він розраховується на основі рівнів глюкози та інсуліну в крові за такою формулою: глюкоза в мілімоль на літр помножено на інсулін в молях на літр і поділено на двадцять дві цілих п'ять десятих, і зазвичай нормальні показники знаходяться в діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до двадцяти двох цілих п'яти десятих. Глюкозотолерантний тест з сімдесяти п'яти грам глюкози, він розпочинається вранці натще серце через вісім-чотирнадцять годин після останнього прийому їжі. Після забору венозної крові пацієнт натще п'є, е, протягом п'яти хвилин п'є двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води, в якому буде розчинене сім-, розчинена сімдесят п'ять грамів глюкози, і потім він утримується від фізичних навантажень і чекає про-, протягом ста двадцяти хвилин на забір крові. Інтерпретацію результатів ви можете бачити на слайді. Менше семи і восьми мілімоль на літр свідчить про нормальну толерантність, від семи і восьми до одинадцяти про порушену толерантність і вище одинадцяти і одного, е, мілімоль на літр свідчить про цукровий діабет. Також хочу зупинитися трішки на переддіабеті, так як я про це говорила. Переддіабет, він часто передує цукровому діабету другого типу, і він визначається, як я вже говорила, рівнем глюкози натще від п'яти і шести мілімоль на літр до шести і дев'яти. Ем, Часто переддіабет можуть плутати із метаболічним синдромом. Е, Діагноз переддіабету він встановлюється за наявності таких е, ключових ознак, як ожиріння, підвищений рівень тригліцеридів крові, низький рівень холестерину, е, тобто ліпопротеїдів високої щільності, підвищення артеріального тиску і рівень глюкози натще п'ять і шість мілімоль на літр і вище, як я вже сказала. Потрібно, щоб хоча б були три із цих ознак для діагностики переддіабету. Щодо лікування цукрового діабету, то, він включ-, то лікування включає фізичну активність. Більшість пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, вони отримують користь від підвищення фізичної активності, тому що аеробні вправи вони допомагають поліпшити глікемію і підвищити чутливість, е, клітин до інсуліну. І, е, в лікуванні цукрового діабету досить важливий аспект має саме харчування. Раціон він має включати пісні білки, е, саме з низьким вмістом насичених жирних кислот, такі як курка, яйця, морепродукти, рослинні білки, горіхи, боби, тофу. Е, мінера-, е, мінімально оброблені вуглеводи, це, е, рафіновані вуглеводи, там білий хліб, макарони, картопля, не рекомендують вживати. Краще обирати, е, такі продукти, як вівсянку, коричневий рис, макарони, але краще з, е, твердих сортів пшениці та цільнозернові продукти. Е, радять обмежити споживання солі.
Потрібно уникати також оброблених харчових продуктів, які постачаються у банках, зменшити споживання цукру, уникати вживання солодких, газованих напоїв, там, тістечок, обирати краще воду або ж несолодкий чай. І радять вживати овочі, але з низьким вмістом крохмалю, наприклад, брокколі, морква або цвітна капуста. Також хочу зупинитися щодо сучасних методів лікування. Різні види ліків вони використовуються до стандартного лікування різних типів діабету. Найбільш часто використовують пероральні препарати, такі як метформін. Його механізм дії пов'язаний з тим, що він зменшує вироблення глюкози в печінці і підвищує чутливість периферичних тканин до інсуліну. Інгібітори альфа-глюкозидази, вони блокують ферменти, які розщеплюють складні вуглеводи в кишківнику. Похідні сульфонілсечовини, вони стримують секрецію інсуліну підшлункової залози, флосини, вони збільшують виділення глюкози з сечею, інгібітори дипептидази чотири, які підвищують секрецію інсуліну з підшлункової залози, агоністи рецепторів джі ел пі один, які підвищують секрецію інсуліну і уповільнюють спорожнення шлунку, і таким чином зменшують проникнення глюкози з їжі в кров. Також хочу зупинитися на протоколі інноваційного лікування цукрового діабету другого типу. Хочу зазначити, що за останні два десятиліття медицина вона зробила значний прорив у розумінні та лікуванні цукрового діабету другого типу. Дослідження показали, що діабет можна не лише контролювати, а в окремих випадках навіть досягати ремісії або ж повного видужання від цукрового діабету. Сформували п'ять ключових напрямів, напрямів інновацій. Це імунотерапія, регенерація бета-клітин, клітинні та трансплантаційні технології, генна інженерія, інноваційні інсуліни і також великий прогрес досягнуто у метаболічній хірургії, а саме баріатрія. Хочу зупинитися коротко на кожному із цих підходів. По-перше, це імунотерапія, регенерація бета-клітин та подолання інсулінорезистентності. Накопичуються докази, що запалення і аутоімунні механізми вони роблять внесок у патогенез цукрового діабету другого типу. Виявлено, що у деяких хворих при цукровому діабеті другого типу наявні аутоантитіла, а ожиріння викликає хронічне запалення жирової тканини і це порушує, погіршує чутливість клітин до інсуліну. І ці відкриття зумовили випробування імунотерапії при цукровому діабеті другого типу. Зокрема, блокада інтерлейкіну один показала поліпшення глікемічного контролю. Інший підхід – це вплив на Б-лімфоцити. В експериментах було доведено, що антитіло проти сі ді двадцять рітуксимаб саме, вони повністю запобігали розвитку цукрового діабету другого типу, саме в тварин, які генетично схильні до цього, і таким чином це нормалізувало рівень цукру. Дослідники пов'язують це з тим, що бета-клітини вони можуть запускати аутоімунну реакцію проти власних тканин, таким чином сприяють інсулінорезистентності.
Трансплантація клітин, стовбурові клітини та острівцеві клітини. Трансплантація інсулінпродукуючих клітин – це багатообіцяючий шлях до радикального лікування діабету. Ще на початку двотисячних було розроблено протокол трансплантації острівців підшлункової залози, що дозволило деяким пацієнтам із діабетом прожити без інсуліну кілька років. У контексті цукрового діабету другого типу трансплантація може бути корисною при вираженому виснаженні бета-клітин, хоча інсулінорезистентність все одно буде потребувати корекції. Нобелівським проривом стало відкриття індукованих плюрипотентних стовбурових клітин Шинією Яманакою, Нобелівська премія дві тисячі дванадцятого року, що дозволяє перепрограмувати зрілі клітини у стовбурові. І це і заклало основу для отримання бета-клітин з клітин самого пацієнта. І вже в дві тисячі двадцять першому році вперше було успішно трансплантовано бета-клітини, які отримані зі стовбурових клітин пацієнту з діабетом. І ці клітини приживилися і почали виробляти інсулін. У нас може бути алогенна трансплантація та аутологічні стовбурові клітини. Алогенна трансплантація, вона проводиться у спеціалізованих центрах. Особливо вона розглядається для хворих з цукровим діабетом другого типу з важким перебігом і низькою секрецією інсуліну. Багаторічний досвід довів безпечність і ефективність алотрансплантації для відновлення ендогенної продукції інсуліну та стабілізації глікемії. Наступний варіант – це аутологічні стовбурові клітини. Перспективні підходи включають диференціювання індукованих плюрипотентних стовбурових клітин пацієнта в бета-клітини з подальшим їх поверненням. Нещодавній випадок у Китаї продемонстрував успішну трансплантацію аутологічних острівців п'ятдесятидев'ятирічному пацієнту із стажем цукрового діабету, хворі, ну, із стажем, який хворів на цукровий діабет другого типу двадцять п'ять років. Цей підхід особливо цікавий для пацієнтів, які вже отримують імуносупресію або не мають інших варіантів контролю діабету. Також використовується повна трансплантація підшлункової залози. Це радикальний метод, який може розглядатися у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, які близькі за характеристиками до цукрового діабету першого типу, який характеризується низькою продукцією інсуліну і нормальною вагою. Або в тому разі, коли одночасно трансплантують нирки і підшлункову залозу, це так званий панкреатонирковий комплекс. Цей метод він здатен повністю нормалізувати глікемію, але супроводжується значним ризиком оперативних втручань. Наступний метод – це генна терапія та генноредагувальні технології. Приклади підходів – це CRISPR Cas дев'ять редагування та генна терапія вірусними векторами. CRISPR Cas дев'ять редагування – це технологія генетичних ножиць, що дає змогу точно змінювати Д Н К, видаляючи або вправляючи мутації. У контексті цукрового діабету другого типу це може використовуватися для корекції генів, які пов'язані із дисфункцією бета-клітин або ж ожирінням. Наприклад, ідентифіковано ген пакс дев'ять, гіперсекреція якого погіршує секрецію інсуліну. Дослідники планують за допомогою CRISPR нормалізувати активність пакс п'ять, щоб Роботу бета-клітин у підгрупи пацієнтів з вираженим дефіцитом інсуліну. І наступний етап – це генна терапія вірусними векторами. В розробці є методи доставки генів, які стимулюють утворення інсулін-продукуючих клітин з інших клітин організму. Наприклад, введення аденосоційованого вірусу з генами транскрипційних факторів P D X один та M A F A прямо в підшлункову залозу сприяло перетворенню екзогенних клітин на інсулін-продукуючі. Е, У, потре... У доклінічних дослідженнях на приматах такий підхід зменшив потребу в інсуліні та покращив толерантність до глюкози. Е, Також є інноваційні методи введення інсуліну, такі як інтелектуальні, тобто розумні інсуліни. Це такі препарати, які автоматично змінюють активність залежно від рівня глюкози. Альтернативні шляхи введення передбачають інгаляційні, трансдермальні та пероральні форми і ультрадовготривалі аналоги, тобто коли інсулін вводять, наприклад, раз на тиждень. Це показало також не гіршу, а подекуди навіть кращу ефективність. І останній метод – це шлункове шунтування. Баріатрія або хірургічне лікування ожиріння стало важливим інструментом в управлінні та лікуванні цукрового діабету другого типу. Гастрошунтування – це операція, при якій велика частина шлунка вона виключається з процесу травлення і створюється таким чином маленький шлунок, і до нього пришивається петля тонкої кишки. Відповідно, це зменшує об'єм їжі, яку може спожити пацієнт, і знижує виділення інсуліну і гормону голоду греліну, і також сприяє збалансованому розподіленню глюкози між тканинами. Основні ключові аспекти саме позитивної, позитивного гастрошунтування включають те, що у пацієнтів спостерігається високий процент ремісії цукрового діабету другого типу, спостерігається зниження маси тіла, покращення гормонального балансу, і покращення гормонального балансу е, сприяє покращенню контролю глікемії в профілактиці ускладнень цукрового діабету. Е, також збільшується вироблення гормонів інкретинів та глюкагону. Тобто інкретини – це гормон, це така група гормонів, які беруть участь у регуляції рівня глюкози в крові. Вони виділяються кишковими клітинами після їжі і сприяють секреції інсуліну з підшлункової залози, і таким чином це знижує рівень глюкози в крові. Також інкретини вони мають ще й інші ефекти, наприклад, інкретин G L P один, він впливає на апетит і може сприяти зниженню ваги. Це досить корисне при лікуванні цукрового діабету другого типу. Отож, баріатрія – це потужний спосіб для довготр-, для довгострокового керування цукровим діабетом другого типу. Вона покращує якість життя та прогнози для пацієнтів, які не змогли досягти позитивних результатів за допомогою консервативних методів лікування.
Щодо профілактики цукрового діабету, то е, лікарі радять збільшувати фізичну активність, дотримуватися здорового харчування, споживати більше клітковини та цільнозернових продуктів, обов'язково стежити за вагою, утримуватися від куріння, від зловживання алкоголю і, відповідно, вчасно звертатися до лікаря. Отож, цукровий діабет другого типу є однією із найсерйозніших медико-соціальних проблем сучасності. Його поширення зростає у всьому світі внаслідок урбанізації, малорухливого способу життя, неправильного харчування і старіння населення. Ця хвороба вимагає комплексного, комплексного підходу, тобто не тільки лікування і активної профілактики. Сучасні виклики полягають у необхідності ранньої діагностики, підвищення обізнаності населення, доступної якісної медичної допомоги та формуванні здорових навичок. Отже, боротьба з цукровим діабетом другого типу у двадцять першому столітті – це не лише питання медицини, а й показник соціальної зрілості суспільства. Майбутнє ефективної протидії залежить від свідомого ставлення кожної людини до власного здоров'я та спільних дій усіх рівнів систем охорони здоров'я. У мене все. Дякую за увагу.